Ответить.
Я як людина, яка проголосувала проти і є членом «Блоку Петра Порошенка» проти за уряд, водночас я хочу для справедливості сказати, що з тієї інформації, якою ми володіємо, пан Ляшко, голова радикальної фракції, хотів отримати одну посаду – спікера Верховної Ради. І він готовий був долучитися на цих умовах до коаліції. Тому ця критика, яка сьогодні звучить, її ціною є просто неотримання посади. Це перше. І друге. Я думаю, що слово «закон», воно має значення, має ціну в устах людей, які його дотримуються. Я хочу нагадати просто глядачам, що колега, який сидить за цим столом, пан Ігор, це та людина, про яку ми дивилися відео всі разом в Верховній Раді щодо того, як він вимагав грошей за депутатські звернення і депутатські запити. Тому я перепрошую, але говорити про цинічні бариги, я думаю, що це, можливо, дещо така маніпуляція і, ну, просто ціна цих слів дуже-дуже низька.
Можна?
На жаль.
Иван Венедиктович.